Поле площею сто дев'яносто гектарів засіяли озимим ячменем, каже агроном насіннєвого господарства Яків Пінчук.
Почали ми сіяти геть в суху землю, без дощів, без всього. Тобто, грубо говоря, ми вже місяць сіємо. Починаючи з пшениці, о, з ранніх сортів.
Завдяки дощам озимі вже зійшли, зокрема ріпак. Агроном говорить, господарство вже три роки сіє за технологією no-till, що передбачає мінімальний обробіток ґрунту.
Різниці е, у врожайності ми поки що не наблюдаємо, о, а зменшується кількість робіт і затрат. На вирощену, на, на тонну вирощеної продукції набагато менше затрат йде.
Щороку господарство збільшує площі під нішевими культурами, які потребують меншого догляду і витрат, а коштують більше, ніж зернові і технічні, каже керівниця господарства Надія Іванова.
Посіяли десь місяць тому ріпак, посіяли озиму пшеницю, наразі закінчуємо посів озимого ячменю і будемо продовжувати зимуючим горохом і далі під зимовий посів коріандру планується.
За інформацією Департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації, станом на п'яте листопада озимими культурами на Миколаївщині засіяно дев'яносто чотири відсотки від запланованих шестисот сорока шести з половиною тисяч гектарів. Зокрема, триста дев'яносто п'ять тисяч гектарів пшеницею, сто одну тисячу ячменем та дев'яносто п'ять тисяч гектарів ріпаком. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.